Обійми того, хто поруч. Сьогодні Європа відзначає День обіймів, засноване свято у С Ш А майже три десятки років тому. День обіймів стає все популярнішим і в Україні. Чи знають про це свято львів'яни та чи люблять обійматися, дізнавалася Любов Ступчук.
За народним повір'ям, під час обіймів люди обмінюються душевним теплом. Перевірити його правдивість та зігрітись вирішила і я. Хлопці, можна вас на хвилинку? А ви знаєте, що сьогодні день обіймів?
Так, ми знаємо це.
А вам подобається це свято?
Так, це хороше свято, обійми приємне людям.
А кого ви вже сьогодні обіймали?
Подруг.
Подруг? Тільки подруг?
Дівчат.
Про день обіймів дехто знає, дехто ні, проте обійнятися не відмовляється ніхто. Деякі поспішають надолужити упущене.
Я зараз біжу до своєї сестри, я обов'язково обніму і передам, що сьогодні день обіймів.
А оці дві студентки про свято знають та обійняти нікого.
Нема кого, шукаємо. Всі вчаться, всі на парах.
Кілька хвилин і знайшлися щасливці, яких дівчата зігріли дружніми обіймами. Чи правда, чи ні, що обійми корисні, вирішувати вам. Однак гарний настрій та позитив таки буде. Любов Ступчук, Анатолій Лопаченко. Новини.